7 років тому, в листопаді 2016 року, набув чинності закон про квоти на українські пісні і українську мову на радіо. 35% – це саме стільки часу обов'язково відтоді мало відводитись пісням українською мовою. Як це рішення вплинуло на розвиток української музичної індустрії, Наталія Ткачук дізнавалась.
До листопада 2016 року ось так, увімкнувши радіо в машині, почути україномовну пісню можна було нечасто. За даними Нацради з питань телебачення та радіомовлення, пісням державною мовою на загальнонаціональних радіостанціях відводилось лише 18% ефірного часу. До того ж, звучали пісні українською переважно в нічний час. Лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк згадує про тодішню конкуренцію на радіостанціях.
Багато чого цікавого в цей час творилося, але ми того всього не знали, тому що якби російський контент все витісняв, і говорили в 16-му році, що українська мова, вона ніколи не зможе конкурувати з російською піснею, там мається на увазі україномовна пісня.
У 2016-му музиканти виступили за збільшення кількості композицій українською мовою в ефірах радіостанцій. Понад 260 артистів підписали публічне звернення. Серед них були і музиканти з гурту «Козак Сістем».
Багато хто з митців розумів і усвідомлював, що нас попереду чекає велика війна, якщо ми вчасно не закриємо кордони не тільки фізичні, а і інформаційні, культурні і інші. Ми розуміли, що засилля російської так званої культури тягне за собою руський мір. За російською піснею, як правило, заходить російський танк. Тоді ми почали боротьбу хоча б за квоти.
В'ячеслав Кириленко у 2016-му був міністром культури. Саме він ініціював закон про квоти на радіо. Каже, процес йшов непросто.
Радіоіндустрія в основному виступила проти, мотивуючи це тим, що немає контенту, немає жодних в достатній кількості українськомовних пісень, і тому, мовляв, доведеться радіостанції закривати. Ну, якщо не всі, то майже всі.
У червні 2016 року Верховна Рада проголосувала за закон про квоти на українську мову та пісні на радіо. Він набув чинності 8 листопада. Вводили квоти поступово протягом 3 років. Спочатку частка україномовної музики в ефірі радіо повинна була становити не менше ніж 25%. У 2017-му вона зросла до 30%, а з 2018-го її зафіксували на рівні 35%.
Для того, щоб зробити станцію популярнішою, нам треба не будь-які пісні, а все ж таки пісні, які аудиторія, масова аудиторія вже і любить, і знає.
Ось були такі формати, в яких не вистачало таких пісень. Але за один, два, там, 3 роки все ж це змінилося. І ми розкручували пісні.
Вже за перший рік дії квот у Нацраді відзвітували: українських пісень на радіо стало удвічі більше. Дмитро Хоркін, член правління суспільного мовлення, відповідальний за радіо, телебачення та діджитал, вважає, що квоти сприяли розвитку української музичної індустрії.
У нас і так був плейліст, заповнений українськими піснями. Після запровадження квот і, ну, певного буму музичної індустрії цих пісень стало набагато більше. Тільки із початку цього року, який ще не закінчився, у нас плюс 800 нових пісень, які відповідають radio-friendly формату.
Просто зараз Тартак, "Стільникове кохання" слухаємо.
Нині, за даними моніторингів Нацради з питань телебачення та радіомовлення, радіостанції перевиконують мовні квоти. Кожна друга пісня в ефірі радіо звучить українською. Наталія Ткачук, Олександр Прозоров, Володимир Путята. Єдині новини на Суспільному.